По-перше, досі чомусь, на жаль, багато хто думає, що маскувальна сіточка – це потрібно для тих, хто в'яже, як в якості психотерапії. Але це не так, бо маскувальна сітка, вона дуже-дуже потрібна хлопцям, ну, ви навіть не уявляєте, до якої ступеню. А також багато хто вважає, що її можна в'язати, ну, будь-що. Це теж не так, тому що вона повинна відповідати багатьом вимогам. Вона повинна бути легка, вона повинна зливатися з природою, вона повинна легко зніматися і багато-багато нюансів. Не бути важкою, коли намокає. Ми робимо саме таку сіточку і зараз ось приїхали до хлопців в ліс на танчики, на бронетехніку передаємо оцю маскувальну сіточку. І я дуже прошу допомогу, дуже-дуже прошу допомогу на придбання матеріалів, тому що без цього ми не зробимо необхідну кількість. А також доєднуйтесь ті, хто хоче в'язати сітку, тому що її дуже-дуже-дуже багато потрібно, і це просто якась нескінченна кількість те, що потрібно.
Хочу подякувати волонтерам «Все для перемоги» за дуже гарні яскраві отакі масксеті, які допомагають нам маскувати нашу техніку в будь-яку пору року. Очень много влияет э, качество и цвет вот этого всего плетения. Дякую, слава Україні!